Нас на сноп... пожежа. Портаці. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. Так. Шість, що? Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка, сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний, дядя. Він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Коротше. Раз. Що вияснилося? Хто, хтось із циган. Шутку натиснув на датчик пожежі, поняв? ну, стукнув чи, чи нажав. І коли, коли немає реальної причини, не заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають організуються це. <плес> да вони сказали, що тільки, тільки за виклик, тільки за виклик, одна тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали Такі приколи.